Кафедра очних хвороб – це кафедра, спеціалізована кафедра, дуже високоспеціалізована кафедра, яка існує при нашому Дніпровському медичному державному університеті. Кафедра переймається хворобами ока, і вже якщо ми візьмемо історію існування нашої кафедри, то вона існує з 1919 року. Унікальність нашої кафедри, вона безпосередньо базується на тому, що основною і єдиною базою кафедри це є Дніпропетровська обласна клінічна офтальмологічна лікарня, яка вже існує з 2004 року і має дуже потужну матеріальну базу. Тут працюють фахові люди завдяки співробітництву наших співробітників кафедри, це науковців, і практичних лікарів, саме лікарів ДОКОЛ. От така співпраця, вона йде на користь, і такий сплав колективу, він на Україні один із самих потужних зараз. Враховуючи те, що ми працюємо на дуже сучасному обладнанні, яке було закуповано в свій час, і навіть ті лазери, які зараз присутні в лікарні, вони єдині в Україні, на яких ми працюємо, де ще кілька обладнань, це мається на увазі мікроскопи і таке інше, яке безпосередньо використовується у практиці, вони вперше існують в нашій клініці в Україні. І тому от така потужна матеріальна база, вона і дає нам надію на те, що і надію, і ви бачите ситуацію таку, що багато людей, в тому числі інтернів, клінордів, іноземців, вони прагнуть навчатися саме на базі нашої клініки. І клінічні ординатори, як правило, це іноземні клінічні ординатори. У нас на кафедрі навчається зараз 14 іноземних клінічних ординаторів. А також на рік ми вивчали десь біля 33 інтернів, 23 на бюджетній основі і 10 на контрактній основі. Інтерни звідусіль.
Будь то інтерн, чи будь то студент, чи будь то лікар, він освоює наші методики, то в принципі він стає дуже фаховою людиною, яка може надалі практикувати в будь-якій клініці світу. Ми у нашій практиці також плануємо використовувати симулятори для навчання, це саме симулятори для освоєння таких методик, це хірургічних методик, це вітроретинальної хірургії, кератопластики, хірургії катаракти. Завдяки нашим зусиллям ми змогли заснувати перший в Україні, який існує спочатку вже сучасної, мається на увазі України, це банк рогівки. На базі нашого ДОКОЛ зараз перебувають поранені військові, а це перш за все практика. Всі наші лікарі, всі наші співробітники кафедри і лікарі клініки, вони володіють методиками і приймають участь безпосередньо в цих втручаннях. Втручання важкі, це і відновлення рогівки, і відновлення хрусталика, і імплантації штучних райдужок, і імплантація, трансплантація рогівки, і вітроретинальна хірургія з видаленням і сторонніх тіл, і з укладанням сітківки, і дуже потужна вітроретинальна хірургія. Мається на увазі, перш за все, реконструктивна хірургія, бо ті поранення, які ми маємо на цей час, вони дуже руйнують і око, і несумісні деякий час із життям самого ока. Даємо змогу відновлювати і око, і функції ока. І саме, я думаю, від цього це дає змогу нам бути одним із перших, хто може надавати взагалі таку допомогу. Незважаючи на військові дії, незважаючи на війну, ми продовжуємо на сьогодні і навчати наших студентів, і продовжуємо лікувати наших пацієнтів. Тому всіх запрошуємо, особливо нашу молодь, яка у нас, я вважаю, що у нас гарна молодь, фахова молодь. Ми їх запрошуємо до навчання на кафедру наших очних хвороб Дніпропетровського медичного університету. І надіємося, що навіть контрактні форми навчання не змусять відмовитись від тієї можливості, яку надають наша база і наші співробітники.